Министр обороны и главнокомандующий сухопутными войсками начинают объезд парадных расчетов войск московского гарнизона. Сегодня в торжественном мероприятии принимают участие свыше девяти тысяч военнослужащих.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Ви думаєте, чому Сергій Шойгу був таким сумним на параді дев'ятого травня у Москві? А ось чому. Президент Росії Путін вирішив зробити серйозні перестановки в уряді. Останній парад Сергія Шойгу відбувся. Вперше за дванадцять років у Росії змінюється міністр оборони. Свою посаду втратив саме Сергій Шойгу. Натомість відомство очолить колишній перший віцепрем'єр Раші, це Андрій Бєлоусов. Він людина із цивільного сектору, тому його призначення багато для кого стало неочікуваним. За фахом Бєлоусов є економістом-кібернетиком і доктором економічних наук. Що це означає і як вплине на стратегію Росії у війні проти України, а також що тепер буде із Шойгу, говоримо у сьогоднішньому випуску. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, Путін відправив Шойгу на посаду секретаря Ради безпеки. Її останні шістнадцять років очолював Микола Патрушев, один із найближчих до Путіна силовиків. Як пояснили перестановки у Кремлі, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков сказав, що посеред війни з Україною міністра оборони змінюють тому, що міністерство має бути відкритим для інновацій та передових ідей. Тому, мовляв, Путін обрав Бєлоусова.
Сегодня на поле боя э, побеждает тот, кто э, открыт, больше открыт для инноваций, больше открыт для э, максимально оперативного внедренчества. Э, и поэтому, естественно, что э, на нынешнем этапе президент принял решение, чтобы Министерство обороны возглавил гражданский.
Давайте детальніше зупинимось на фігурі пана Бєлоусова. Після початку війни в Україні він один із перших потрапив під санкції. У списку, списку санкцій Європейського Союзу йдеться, що він протягом багатьох років входить до найближчого оточення Путіна. Непрямим доказом цього можуть розглядати його публічні виступи. У них він дозволяє собі коментувати питання, які зазвичай коментує президент Путін. Ну, наприклад, дві тисячі двадцять третій рік він міркував про роль Росії та її відносини із Заходом і говорив про, цитую, появу в Росії нової еліти на окупованих територіях. Ми послухали інтерв'ю Бєлоусова ще в червні дві тисячі двадцять другого року. Він говорив про необхідність створити в Росії мобілізаційну економіку.
Чем оно характеризуется?
Значит, первое – это группировка общества вокруг определенных целей. Хочу сказать, что это один из признаков мобилизационной, мобилизационного состояния общества, когда у вас все богатство вашей цели сдвигается, сужается ценности. Вот буквально для такого очень ограниченного понимания, э, о, о, о чем надо делать. Такой происходит ценностной, выражаясь э, языком науки, такой ценностной консенсус. Очень плотность, высокая плотность общества группируется вокруг этих целей. Второе условие, которое возникает, это возникает очень высокая социальная мобильность. Причем, почему она необходима абсолютно? Потому что люди, которые живут в этой среде, они должны, во-первых, они должны соотносить свою, свою личную жизнь, свои личные условия с достижением этой вот такой общественной цели, а самое главное, должна формироваться элита, которая связывает свое существование с осуществлением этой цели, этой задачи. И третье условие – это абсолютная ценность времени. Вот это вот понимание того, что, как, опять же, это потеря темпа равнозначно потере курса. Вот эта формула, mm-hmm. Время десять лет, двенадцать лет, пятнадцать лет. Кстати сказать, я не знаю ни одного случая, даже в мире, наверное, когда бы мобилизационная, а мобилизационная экономика — это не только Россия, целый ряд других стран проходили через это, когда через поколение переходила вот эта мобилизация. Обычно мобилизационный период, но он от десяти до двадцати, максимум тридцати лет занимает, максимум.
Бєлоусов – економіст і досі не обіймав жодних постів, пов'язаних із військом. На відміну від багатьох інших представників економічного блоку, він людина далеко не ліберальних поглядів, виступав і виступає за велику присутність держави в економіці та за жорстке регулювання економіки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році закінчив Московський університет за фахом економіст-кібернетик. Рівень його пізнань в економіці можна оцінити по його класифікації бізнесу в Росії. Есть три вида, каже Бєлоусов: крисить, хрючить і копитить.
Классификацию видов бизнеса крысить, хрючить и копытить. Понятно, значит, крысить — это налетели, съели, побежали на другую кучу. Значит, хрючить — это когда корыто есть, и, значит, все отгоняют там, и долго, значит, припадают к нему, отгоняют. А копытить — это вот когда э, олень из-под льда добива-, добывает кусочек ягеля, долго стучит, э, выковыривая и так далее.
Сподіваюсь, всі ці три практики новопризначений міністр оборони застосує в армії Російської Федерації. Але якщо без жартів, то все може виявитися не так однозначно. Наприклад, Financial Times припускає, що Бєлоусов привнесе економічну суворість у російські витрати на оборону. Журналісти пишуть, що несподіване призначення Бєлоусова на посаду голови Міністерства оборони вказує на те, що Путін хоче кардинально змінити підхід до дворічного вторгнення в Україну. Зокрема, російський диктатор хоче отримати жорсткіший контроль над рекордними оборонними витратами Росії. Нагадаю, витрати ці десять і вісім трильйонів рублів. Це приблизно сто вісімнадцять мільярдів доларів. І для цього йому потрібен поступливий і безпринципний чиновник. Далі цитата Financial Times, друзі, робіть висновки.
А цитата про Бєлоусова: він абсолютно не корумпований, і це сильно відрізняється від того, що ми маємо зараз у Міністерстві оборони. Шойгу і всі, хто його оточував, були дуже комерційними хлопцями, розповіла виданню людина, яка знала Путіна та Бєлоусова протягом десятиліть.
Наша страна должна войти в четверку крупнейших экономик мира.
У бі бі сі кажуть, що при переведенні економіки країни на воєнні рейки, коли оборонка стає головним чинником, який не дає економіці впасти в умовах міжнародних санкцій, вибір Андрія Бєлоусова як нового міністра оборони може бути досить логічним кроком. Про що нам говорить цей крок, друзі? Як ми маємо його просканувати як держава? Він говорить нам про те, що війна – це надовго, економіка на воєнних рейках також. А жодного мирного майбутнього російський лідер для себе не планує. Тільки війна, нищівна війна і вся економіка, всі ресурси країни на війну аж до цілковитої перемоги Росії. При цьому важливо розуміти, друзі, що міністр оборони – це посада, так би мовити, адміністративна, а ось е, від того, кого призначить керувати Путін Генеральним штабом, буде залежати подальший перебіг бойових дій. Поки що Кремль говорить про те, що Валерій Герасимов залишається на своїй посаді, але відкритим залишається питання, як із нинішньою військовою вертикалю спрацюється відомий своєю конфліктністю пан Бєлоусов. До схожого висновку через відставку Шойгу прийшли і в Американському інституті вивчення війни. Там теж кажуть, що Путін готується до затяжної війни з Україною та конфронтації із НАТО в майбутньому. Майже десятирічне перебування Бєлоусова на посаді міністра економічного розвитку та участь в управлінні різними інноваційними проєктами, в тому числі із розробки безпілотників, підготувало його до керівництва відомства, але за Шойгу стикалося із звинуваченнями в корупції і зазнало шкідливої критики, як пишуть аналітики. Бєлоусов має репутацію ефективного технократа, а джерела стверджують, що він у добрих, дуже добрих стосунках із Путіним. Якщо ж повернутися до Шойгу, то він не зникає з радарів повністю. Путін знайшов йому нову роботу і призначив Шойгу секретарем Ради безпеки Російської Федерації замість сімдесятидворічного Миколи Патрушева. Нагадаю, той був на посаді шістнадцять років, він був призначений ще президентом Росії на той момент Медведєвим дванадцятого травня дві тисячі восьмого року. До того із дев'яносто дев'ятого року очолював Ф С Б.
Наразі щодо майбутнього Патрушева немає достовірної інформації. Мій колега, журналіст Віталій Портников, вважає, що, скоріше за все, Шойгу не зможе бути настільки ж ефективним, як Патрушев, на посаді секретаря Радбезу. Це може призвести до своєрідного занепаду ролі цього органа в системі Російської Федерації.
Наскільки Сергій Шойгу зможе бути такою людиною на чолі Ради безпеки, я не впевнений. Він такої апаратної ваги, як Микола Патрушев, не має з однієї простої причини. Росія – це країна Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Патрушев – генерал Федеральної служби безпеки Російської Федерації. А Шойгу – це генерал невідомо чого. Міністерство з надзвичайних ситуацій. Це у чекістів завжди викликало сміх, розумієте, його погони, його взагалі це все. Зірка героя, незрозуміло за що, що він там робив, кого він там рятував, чи може він сам якісь катастрофи влаштовував, щоб все це отримувати і гроші тирити. Ну, тобто вони до нього ставляться, м'яко кажучи, скептично, не тільки Пригожин. Так що може бути, що занепад відбудеться ролі Ради безпеки Російської Федерації при такому секретарі. І це теж особливість російського апаратного життя, що так воно відбувається.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, зміна міністра оборони позначиться якось на війні і на театрі бойових дій. Будемо читати ваші коментарі і робити висновки разом. Дякую вам за довіру. Шлю сердечки, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми обговорюємо події щодня і говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Слава силам оборони! До зустрічі, лишайтеся на цьому каналі. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати для вас контент щодня. До зустрічі!